Послання майстра Дааджі на день народження Бабуджі 23-го року. Стаючи істинним Я. Дорогі друзі, духовна мета, до якої ми намагаємося досягнути через практику Heartfulness, як це визначив Пуджя Бабуджі, це повна єдність з Богом. Реальність цієї цілі, вона насправді перевищує це визначення, яке репрезентує обмеження нашої здатності це зрозуміти або відчути. Мета єдність з Богом, вона передбачає злиття між Богом і я, і собою. Для того, щоб відбулося це єднання, має бути рівень ідентичності між двома сутностями. Тільки подібне може злитися з подібним. Таким чином, індивідуальність, ну, тобто індивідуальність, так, вона має набути стану якісно ідентичну з Богом. Ось чому духовний шлях вимагає тому, щоб ми сфокусувалися на особистій трансформації. Наприклад, щоб ми ставали все більш тонкими, і в кінці кінців, щоб наша тонкість зрівнялася з найвищою тонкістю Бога. Злиття є можливе тільки до того рівня нашої тонкості. І для цього потрібно відкидати грубість та нижні аспекти нашого «я». Великі майстри таким чином радять нам працювати над нашим моральним характером. Ми розуміємо еволюцію як прогресію від тваринної свідомості до людської свідомості і в кінці кінців до божественної свідомості. Для того, щоб отримати найвищі рівні свідомості, наші нижні тенденції, більш низькі тенденції, емоції, наші бажання, які присутні до якоюсь мірою кожному з нас через нашу спільне еволюційне минуле, то все це має бути покинуте. Розуміння потреби перейти за ті низькі якості, нижчі якості, це стосується не тільки духовності. Взагалі, ціла людська культура, культура людства, здається, що вона визнає цю необхідність. Людське суспільство під впливом тваринних тенденцій стає таким жорстким і, ну, жорстким в плані насильства, тим, що спричиняє насилля. Релігія функціонувала як регулююча сила з таким подвійним інструментом. Це страх і спокуса. Вона лякала нас адом, пеклом і спокушала нас вічним раєм. І що там є. Мирське суспільство використовує ті самі два інструменти страху та спокуси, винагороджуючи доброчинність і засуджуючи і наказуючи погані прояви егоїстичності соціальним засудженням. Так чи інакше, той самий меседж нас досягає зі всіх сторін. А саме, вийди за межі своїх тенденцій, таких інстинктивних основних тенденцій, базових. Чи в тебе мотивація є соціальна, чи вона в тебе є духовна, ми лишаємося під дуже сильним тиском, намагаючися піднятися над нашими нижніми аспектами і себе показувати, виражати тільки наші доброчинні речі. Великий такий тягар таким чином лежить на нашій особистості, яка не знає, що робити з тими тенденціями, від яких вона хоче звільнитися. Ми починаємо боятися наших нижніх тих аспектів себе до такої міри, що ми хочемо їх подавити. Его відкидає оці якості, яких воно боїться, і воно ніби як відділяє їх від зовнішньої особистості людини. І натомість воно просто їх поміщає в підсвідомий розум, в підсвідомість. Але ці якості все одно продовжують бути в нас. А его, воно так будує нашу особистість і що воно визнає, тобто визначає нашу свідомість, свідому ідентичність або персону, це як це називається. Его – це є такий термін, який використовується щодо знання своєї власної особистості, того, що я існую, або це моя ідентичність. В йога-сутрах ця концепція відома як асміта, і вона називається англійською мовою I-amness, тобто присутність я або існування я. В Бхагавад-гіті, яка фокусується на дії, на діянні, его називається аханкара. Це термін, який стосується того, що є діяч, який, тобто якась особистість, яка є діє, діяч. Але обидва слова, і асміта, і аханкара, це два різні імені его. І це дуже важливо відмітити, що его, яке надає нам це знання самого себе, не є істинною ідентичністю само по собі. Реальна ідентичність – це душа. Реальне я – це душа, це пуруша або атман. Однак ця природня істинна ідентичність, вона захована за межами під вуаллю неправдивої ідентичності, персони, яку сплело его навколо. Персона це є такий термін, який йде від старої латинської назви, яка означає маска. Ця маска показує неправдиву ідентичність, яка ніби як поверх, і вона приховує щось істинне. Істина, воно сховано всередині. І таким чином персона може бути зрозуміла як імперсоналізацією істинної персони, душі. То вже істинної персони, персона з великої букви або душі. І плутати цю персону з істинною персоною, відповідно до вчення йоги, це основна авідія або невігластво, яке треба перейти.
перемогти. Таким чином, йога – це процес рухання від персони до особистості з великої букви, тобто до душі. Йогічна ідея є в тому, що его створює цю зовнішню особистість через процес ідентифікації себе з різними атрибутами, об'єктами і діями, тими елементами персони або істинного, або неправдивого я, хибного, можна сказати, хибного я. Наприклад, коли ми помічаємо присутність якоїсь доброчинності в наших серцях, наприклад, якщо людина є щедра, щедрость, то его ідентифікує себе з цією, високою рисою і каже: «Я щедрий». І ця щедрість таким чином, вона ніби як входить в цю персону. І ми відчуваємо, що ми є щедрими. І ця віра, що ми є щедрі, тепер вона таким чином нашу істинну щедрість перекручує в хибний прояв щедрості. Шведський психіатр, психолог Карл Густав Юнг присвятив багато своєї думки природі індивідуальної персони, яку створило его. Його розуміння персони було таким, що воно включало то, як ми бачимо себе і як ми показуємо себе іншим, подібно до того, як якась роль, яку грає актор. Ми є актори, які загубилися в своїх ролях і забули свої істинні я, хто вони. Его підтримує цей бар'єр між особистістю і підсвідомими аспектами нашої особистості. Один з видатних вкладів Юнга був його інсайт, або розуміння, що его, воно дуже таке селективне, тобто воно вибіркове відносно до того, з чим ідентифікуватись, а що навпаки відкидати від персони. Ну, тобто, щось его бере і каже, оце я, в свою персону вставляє, а друге воно каже, ні, це не я. Що відбувається, коли ми помічаємо якусь таку погану рису в собі, наприклад, жорстокість?
Для людини, яка прагне до духовності, їхнє духовне его не захоче ідентифікувати себе з цією негативною рисою. І, відповідно, негативна риса їй не буде дано місця в свідомій персоні. Але що тоді станеться? Негативна риса, оця жорстокість, вона буде відкинута, вона буде подавлена. Вона буде ніби провалитися в темну таку область підсвідомості, і вона там буде ніби як рости і робитися сильнішою. В кінці кінців вона звідтам випригне, вискочить. І, можливо, це буде навіть спричинить великий шок для людини. Так. Оці відкинуті речі, тобто вони знаходять свій шлях незворотньо, вони туди потрапляють у підсвідомість. І що б це не було, або це якісь базові такі тваринні якості, або якісь неприйнятні бажання, або якісь дії, що є табу в суспільстві, або це може бути навіть сумніви в майстрі, в системі або в Богові. Вони туди потрапляють в підсвідомість. Юнг назвав цю сукупність відкинутих і репресованих відчуттів як тіньове я. І він наголошував на тому, що потрібно прийняти, признати присутність цього я і інтегрувати її з свідомою персоною. Є така сцена в фільмі «Зоряні війни». Імперія наносить зворотній удар, в якій Люк Скайуокер, йому його майстер Йода каже, що він має піти в якісь хащі джунглів і там зустрітися зі своїм найглибшим страхом. І коли він туди йде, в цей темний ліс, то виходить цей ворог Люка. І скоро він розуміє, він себе відкриває, що це насправді його є тіньова сторона Люка.
І він її перемагає в цій битві. І урок, який ми можемо звідси винести, що наша внутрішня темність, ми маємо з нею зустрітися, ми маємо з нею, ну, лицем до лиця ним зустрітися і освітити її світлом усвідомлення. І це світло, воно має проникнути в темноту підсвідомості. Ця ідея дає нову глибину розуміння визначення духовності, яку дав Свамі Вівекананда, тому що він казав, що це є розширення нашої тонкої рівня свідомості, усвідомлення, яка лежить між двома широкими океанами підсвідомості і надсвідомості. І розширення нашої свідомості через підсвідомість означає ставати, усвідомлювати, що там в цій підсвідомості є. Ми не маємо дозволяти собі подавляти свої негативні якості, але замість того ми маємо з ними зустрічатися, повністю їх приймати, їхню присутність, і ми повинні не боятися ідентифікувати себе з ними. Звичайно, немає потреби їх рекламувати, свої тіні. Замість того треба просто особисто признати їхню присутність всередині себе як перший крок для того, щоб перейти через них ці частини, які вас лякають. І потреба в тому, щоб зустрітися з цією тіньовою частиною себе, вона насправді не часто про неї в йогічній літературі не часто про неї пишеться. Наприклад, одна з причин, чому Ошо лишається дуже контроверсійною особистістю зараз, це в тому, що він, Ошо, наполягав на тому, що треба признати і поважати цю присутність тих тваринних тенденцій в людині і якимось чином, ну, дати їм вихід. Однак ми можемо признати і перейти через них, ну, перейти overcome, тобто я, можливо, неправильно перекладаю, overcome російською преодолеть, я щось ніяк не згадаю, як це українською. Цю тіньове я собі, без того, щоб щось таке мораль ставити під сумнів, або без того, щоб проявляти ці речі і таким чином їх підсилювати.
І ось як це зробити. В коментарі до 10-ї максими Бабуджі пропонує нам, щоб ми кілька хвилин перед тим, як лягати спати, в очах, щоб зі сльозами на очах дуже щиро поклали свої ці хиби до стоп великого майстра і просили би його допомоги і пробачення, тобто до Бога. І подивіться, що відбувається в цьому сценарії. Це ніщо інше, як глибока ідентифікація з нашими хибами до такої міри, що в нас починають литися сльози, тому що ми усвідомлюємо, що це в нас. І цей єдиний акт, він досягає цього юнгівського ідеалу інтеграції з тіньовим я персони. Ось цим відчуттям мій майстер, ось хто я такий. Ми ніби признаємо і здаємо цю свою поточну персону йому, щоб він потурбувався і щоб він розчинив це в своїх божественних потоках. Ось це є істинним значенням йогічної концепції неідентифікації. Люди часто неправильно розуміють то, що каже йога, щоб ми відкинули ідентифікацію від всього, окрім істинного я. Як результат, вони подавляють все, що вони вважають якимось недоброчинним або недуховним. Неідентифікація означає, що щоб ми, хто би ми не були, ми завжди ідентифікували себе у відношенні з великим майстром. Тобто це такі взаємостосунки залежності. У всіх ситуаціях, у всіх станах ми продовжуємо жити, усвідомлюючи нашу залежність від божественності. І з усією правдивістю всередині себе ми пропонуємо себе йому і кажемо: ось це я, будь ласка, поможи мені трансформувати мене. Бабуджі називав це каяттям. Каяття, вона йде за межами того, щоб зустрітися з нашими недоліками і всередині себе передати собі майстрові. Істинне каяття, воно рівноцінно до того, щоб пропонувати свої також і позитивні речі, які в нас є. Оскільки для того, якщо ми хочемо війти в найвищу чистоту в цій реальності, ми не можемо нести на собі нічого, ні хорошого, ні поганого. Бабуджі він нас спонукає досягнути стану такої бідності, трансформуючи все себе, трансформуючи ніби, не трансформуючи, а передаючи той вантаж, який на нас є на наших плечах. І це може бути або духовне багатство, навіть цей вантаж, або навпаки, його нестача цього багатства. Як написав Бабуджі, коли ми подорожуємо залізницею, ми передаємо наш важкий вантаж людині, яка там, цей кондуктору, для того, щоб нам було зручно. І подібним чином в нашій духовній подорожі ми маємо віддати наш важкий цей вантаж свідомості нашої і підсвідомого я, персону і тінь майстрові. Медитація розширяє нашу усвідомленість. Вона дозволяє нам стати свідомими щодо нашого тіньового я в тіні, в тої темноті підсвідомості. Однак це потребує сміливості, щоб стати перед тою тінню в нас і признати, що вона є так само частиною нас, тою ж самою мірою, як наші сатвічні, тобто позитивні якості, які в нас є. Пам'ятайте, що у вас є сила великого майстра, який стоїть за вами. Коли ми постійно орієнтуємо себе в напрямку його і передаємо свої хиби і також свої сильні сторони йому, і також і тіньове я, і персона, вони розчиняться і дозволять нашому істинному я злитися з джерелом. І нарешті ми зможемо досягнути свого дому, істинного дому. З любов'ю та повагою, Камлеш. Дякую.